Чим більше збігає часу, тим менше шансів залишається у податкового університету, щоб врятувати цю зустріч. Карпати це розуміють, але не грають на утримання рахунку. Порушення не було. Арбітр показує, можна продовжити боротьбу і контрвипад податкового університету. Бокова стійка, але з м'ячем знову гості. Ще одна атака податкового університету. Власне, чергова серія однієї тієї ж атаки. Бере на себе гру зараз сьомий номер податкового університету Бурлаченко. Але Карпати не зуміли. Е, спочатку відстояли свої ворота, але ось в цьому ігровому епізоді не зуміли берегти ворота. І двадцять шість двадцять, але грати залишається лише чотири хвилини. За моїми спостереженнями, ну, звичайно, бувають винятки, але все ж таки, за моїми спостереженнями, в середньому десь півхвилини потрібно на організацію атаки. Тому, звичайно, часу дуже мало для податкового університету, щоб ось відіграти ці шість м'ячів. Тим більше, що й атакують Карпати. Це Мальтуркало, традиційно грають у центрі. Ще один кидок, рикошет, але з м'ячем залишаються господарки. І заміна. Ні, Борис Петровський сказав, що залишається на майданчику ход. Ось вона з м'ячем. І втратили м'яч, контратака. Ну і тут карають зараз зусиллями Глибко Ужгородські Карпати. Вимушені розпочинати з центрального кола. Рахунок двадцять один двадцять шість, але грати менше трьох хвилин. З точки зору інтриги, особливо у другій половині гри, матч, звичайно, відбувається спокійніше, але в цілому, ще раз кажу, напружена боротьба триває, команди активно борються за кожен м'яч, вдало діють. І ось в цьому ігровому епізоді закидає Беата Смерека.
Команди вдало діють, навіть якщо не закидають м'яч, тому що проводять цікаві комбінації, добре переміщуються по майданчику. І, звичайно, хоч головне гол, хоч головне закинути м'яч у сітку, але все ж таки ми радіємо, коли ось такі цікаві комбінації, багатоходівки, контратаки проводять суперники. І це додає видовищності гри, яка називається Handball. А грати залишається менше двох хвилин, двадцять сім двадцять один. Карпати вже не поспішають. Власне, свою справу зроблено. Ну і ми бачимо вперше в сьогоднішній грі з'являється на майданчику перший і шостий номер Юдіт Балох у воротах і Тетяна Кропивницька, юнка Ужгородських Карпат. Таким чином Борис Петровський дає можливість відчути смак справжньої боротьби, боротьби юним гандболісткам Карпат. Ну і бачимо, що одразу ж Тетяна Кропивницька ось так дещо несподівано заробила попередження, але їй аплодують, адже ще немає достатнього досвіду ця, без сумніву, перспективна гандболістка. І я думаю, це вилучення теж своєрідний досвід, як потрібно боротися з суперником, щоб в майбутньому ось таких попереджень не було. М'ячем залишається податківки, але грати одну хвилину і п'ятнадцять секунд. Порушення правил м'ячем податківки. І пішла остання хвилина зустрічі. Дограватимуть її в меншості Карпати за рахунку двадцять сім двадцять два. Відзначилися гості. Намагається зразу ж пресингувати податківки, в такий спосіб намагається врятувати гру. Але Борис Петровський збиває темп, бере тайм-аут. Хоча, звичайно, як на мене, майже фантастично, щоб за якусь одну хвилину, фактично вже менше хвилини, відіграти п'ять м'ячів. Тим не менше, віддамо належне податківкам, які роблять всі спроби, щоб все ж таки скоротити відставання в рахунку. Ну і тактично грамотно діють Карпати, які впіймали свою гру і зараз ще взяли хвилину для того, щоб вибудувати стратегію гри на ось цю хвилину, адже в майбутніх матчах такий досвід теж знадобиться. І, звичайно, з огляду насамперед на те, що Карпатам грати у Єврокубках, причому, якщо команда здобуде золоті нагороди, то е, найпрестижнішому кубку, Кубку чемпіонів. І поки що Карпати все роблять для того, щоб наблизити для себе цю жадану мить стати чемпіонками. сорок дві секунди залишається ще в грі провести командам і п'ять м'ячів попереду Карпати. Зараз вони в атаці. Туркало бере на себе гру. Ну і виборює дорогоцінні хвилини. Порушення правил. Передарій. Туркала. Хто кидатиме? Ну, кидок виконали Карпати, але страхувала ситуацію, чи вірніше контролювала ситуацію Кірлан. Ну і зараз неточний кидок, але двоххвилинне вилучення ще у Тарасової. І семиметровий кидок. Таким чином, за десять хвилин до фінальної сирени без двох гравців залишаються Карпати і семиметровий кидок у виконанні податківок Юдіт Балок. І все ж таки закидає Юлія Андрійчук. Хоча, звичайно, це був більше кидок відчаю, адже зараз пролунає сирена. І лунає фінальний свисток, лунає сирена. Шановні вболівальники, з рахунком двадцять сім двадцять три Карпати здобувають перемогу і в другій зустрічі. І таким чином ще раз хочеться привітати команду Бориса Петровського, команду, яка робить вагому заявку на здобуття золотих нагород. Звичайно, ще попереду велика турнірна боротьба, ще попереду чимало матчів, але можна зрозуміти зараз радість е, за Карпаток, можна зрозуміти, зрозуміти радість вболівальників, які е, ту, хвилюються за Карпати, переживають за неї. Ось бачимо почесного президента клубу, голову облдержадміністрації Олександра Ледиду, який уважно стежить за цим матчем. Звичайно, йде подякувати тренеру, подякувати гравцям за те, що вони провели відмінні матчі, подарували насолоду своїм уболівальникам. І тому, шановні вболівальники, мені на цьому тільки залишається ще раз привітати Карпати, вам подякувати за те, що ви були разом з нами, і сказати, що для вас сьогодні працювали оператори Артур Лазурко, Василь Попадинець, Юрій Касинець, звукорежисер Олег Шарков, режисер Валерій Коломієць, начальник П Т С Євген Носков. І для вас працював я, спортивний коментатор Володимир Тарасюк. На все добре, вболівайте за Handball, уболівайте за спорт і будьте здорові!